Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні початок грудня дві тисячі двадцять третього року, і я хочу вам показати, які шкарпетки я зв'язала за цей рік, за увесь рік. Ну, звісно, він ще не закінчився, ще будуть шкарпеточки зв'язані, але на даний момент я покажу, що у мене є. Із Alize Superwash я зв'язала ось такі шкарпетки. Це дорослі шкарпетки на сороковий розмір, висока халявка, резиночка два на два, ось такого кольору. Alize Artisan. Ось одна пара. Дві пари, вони однакові. Ось одна пара шкарпеточок і ще одна пара шкарпеточок. Дві пари шкарпеточок з такого зеленого, і тут резиночка, п'ятка і мисок із Alize Artisan, тільки однотонного кольору. Ось такі дві пари шкарпеточок. Шкарпетки ось такі з Alize Artisan. Так, дві. Одна пара ось такі високі в берці, це я в'язала. Ось такі чоловічі на сорок четвертий, сорок п'ятий розмір. Ціна сороковий і ціна сороковий, ціна сорок п'ятий, сорок четвертий, сорок п'ятий. Висока резинка, халявка висока така, п'яточка підкова, стрічкове закриття у всіх шкарпеточках і закриття голочкою. Тут ось закриття голочкою, петля в петлю. Ось такі з Артісана. Так, далі покажу вам із Alize Superwash Comfort. У мене зв'язалися ось така пара шкарпеточок осінніх. Це на сороковий розмір.
Дві пари в мене таких зв'язалося. Вони трішки різні, бо з різних починалось ниточок. От, вони трішки різняться, але в цього своя пара, однакові вони. Паралельно я їх в'яжу. Ці трошки довші, ті трішки коротші. А в цього своя пара. Теж паралельно їх в'яжу. В'яжу я на спицях Тріо, які купувала в Аліекспрес. Ось такі спиці. Двійка, я в'яжу на двійці. Двійка, ось де такі спиці. І товстіші носки, товстішу пряжу на спицях номер три я в'яжу. Ось такі у мене спиці. Це теж із Alize Superwash Comfort. Такі ось декоратенькі чоловічі, чоловічі шкарпеточки. До речі, я починала з оцих ось шкарпеток в'язати взагалі на початку року. Яке моє було розчарування, я навіть хотіла покинути, закинути і не в'язати зовсім ці всі шкарпетки. Бо я взяла моток пряжі і почала в'язати. Ну, звісно, у мене було два моточки пряжі. Я почала в'язати ці шкарпетки, і в мене в цьому одному мотку було п'ять зв'язаних, п'ять раз зв'язана ця нитка, п'ять разів. Я навіть отут, коли в'язала п'ятку, п'ятку отут от, я трішечки відрізала нитки, бо воно не співпадало, а мені ж хотілося їх зв'язати, щоб вони були однакові. Ну, вони в мене то вийшли однакові, бо ну, мені прийшлося підрізати ниточку там, де на місці з'єднання. Вони були зв'язані аби як, не продовжуючи, а не, незрозуміло як. Була розчарована, навіть хотіла вже все закинути це в'язання, Ну, я це все подолала. Зв'язала ці шкарпетки. От. Ну, а потім уже пішло діло <laughs> краще. Я купляла пряжу, купляла пряжу і в'язала. Зразу було в мене в'язання за потреби, бо не було шкарпеток уже ні в кого. Потім мені так сподобалося, захватило це в'язання шкарпеток, що я не можу зупинитися досі. Все в'яжу і в'яжу. То своїм рідним, то знайомим, то на подаруночки. Це теж Alize Superwash Comfort. Я не пам'ятаю, де Socks написано, де не написано, але зазвичай там не написано Alize Comfort Socks. Оці, мабуть, Socks, а ці такі. Вони різняться, пряжа різниця у них. Але після прання вони стають м'якенькими. Всі. Ось такі, зелена, зелені ось такі шкарпеточки зв'язалися. До речі, я їх на подарунок теж в'язала. Та в мене взагалі всі. Дещо собі, а то все на подаруночки. Теж Alize Superwash Comfort. Так, не вміщаються вже в кадр мої шкарпетки. Ось така Alize Superwash Comfort. Так, буду класти сюди вже. Так. Ось такі шкарпеточки. Я їх не всі, звісно, блокувала. Блокаторів у мене немає професійних, але я зробила із картону. Роздрукувала в інтернеті, знайшла блокатор і роздрукувала, вирізала з картону, одягаю на картон пакетик, щоб вони не розмокали, і надіваю шкарпеточку, і вони тоді ось рівненькі, ось оці заблоковані вже. Деякі тут блоковані, а деякі і не блоковані. Ось такі. Так. Одні шкарпеточки я зв'язала із Himalaya Socks. Що я хочу сказати? Теж вони однакові. Вузликовий набір. Не скрізь я набирала вузликовим набором, ну, але останнім часом мені подобається вузликовий набір. Вони гарно тримають Тримають ось так такий візеруночок. І розтягуються вони гарно теж. Вони тянуться гарно. Не лопається ниточка, не розривається. Ось такі гарненькі. Це із Himalaya Socks. Ну, що я хочу сказати? Ця пряжа мені не дуже сподобалась. Вона то, звісно, м'якенька. Это, ну, я думаю, не знаю, гадаю, не знаю, я їх в'язала ось три на один резиночкою. Ну, не знаю, чи буде триматися, як вона себе поведе у повсякденному житті, у щоденній носці, не знаю, якщо їх одягати щоденно, як вона себе вестиме. Ну, побачимо. Вони їдуть на подарунок у мене. Ну, потім запитаємо, як вони себе поводили. Тепер хочу показати вам е, шкарпетки із Вултайма. Із Вултайма я зв'язала ось дві пари ось цих тридцять дев'ятого розміру. У мене шкарпетки ці дві пари. Ось одна пара шкарпеток. І ось друга пара шкарпеток. Це все із одного, із двох мотків. Це з двох мотків. Так, буду тепер сюди класти отак от. Ні, отак ось покладу. Відсіля буду класти тепер Вултайм. Ось одна пара і друга пара. Так. Дві пари зв'язалися ось таких шкарпеток. Ось одна пара блакитних таких ось, да. Одна пара шкарпеточок. І ось друга пара. Це теж із двох мотків. Значить, виходить, що з одного мотка виходить одна пара. Ну, я в'яжу паралельно, беру дві, два мотки, тоді пряжі, тоді виходить, що дві пари шкарпеточок можна зв'язати. Так, зараз дві пари ось таких шкарпеток в мене вийшло. Тут я е, добавляла однотонну пряжу на резинку, п'ятку і мисочок. Це теж Alize Wool Time. Ось одна пара і ось друга пара. Два носочки. Ой, шкарпеточки, дві шкарпеточки, дві пари. Так. Ось іще одні такі синенькі. Вони такі всі гарні були, ці пряжі, що мені хотілося їх всіх купити і всіх спробувати і подивитися, який же ж візерунок у них лягає. Ось така пара шкарпеточок. Так. Ось в'язала синові ось такі. Одна в мене повністю із, це теж було два моточки. Це я в'язала два повністю із цієї пряжі. І два додавала сіру однотонну сюди. Ось дві пари таких. Так, одна пара в мене вийшла ось такі, в берці в'язала. Довгі такі ось, де вони. От, длинненькі. Пара носочків таких зв'язалася. Так, з Alize Wooltime зв'язала ще ось такі рожеві. Це новий, новий вже був, пряжа нова. Хотіла подивитися, як же ж вона буде лягати у шкарпетках. Гарно чи ні. І зелені такі теж із нової колекції. Це ось так. Ось ці теж Alize Wooltime, однотонний. І тут у мене це шкарпеточки із залишків. Із залишків я зв'язала ось такі шкарпетки. Однотонні. І тут які залишалися. І оці рожеві такі ярко-рожеві полосочки, це із Alize Artisana у дві ниточки я пров'язала так, щоб якось відповідало малюночку, щоб було гарненько. Ось такі в мене шкарпетки із залишків Alize Wooltime.
Так. А ось ці шкарпетки я в'язала взагалі із залишків залишків, які в мене залишились. Думаю, будуть такі вдома ходити. Ну, так, щоб вони помістилися в кадр у мене. В'язала їх, починала з миска, ніколи не в'язала. В'язала оце одні єдині шкарпетки від миска. Скажу зразу, що мені не сподобалось. Ну, не сподобалось. На, мабуть, якщо б я не в'язала ці ж всі шкарпетки, я б ці не зв'язала. Коли тут починати цей клин підйому робити? Е, не знаю. Оце так в'язала від ціля, приміряла до тих, що зв'язані, звичайно, від резиночки. І так оце я в'язала. Дов'язала, оце в мене була одна пряжа, отут закінчилася ця коричнева. Потім тут вив'язувала ті, що залишки, що тут всі залишалися. Ну, тут трішечки теж оцієї коричневої пустила. Ну, а тут взагалі всі-всі-всі-всі-всі залишки, які залишились. Нема в мене залишків тепер вултайму. І я рада, що я подолала ці всі клубочки-моточки, які лежали в мене у коробочці. Так, це мої носо... це мої шкарпеточки для дорослих. Але ж я в'язала ще і шкарпетки для дітей, для своїх онуків. Так, і подивимося. Це старшому, ну, не зовсім старшому, бо в мене їх багато, а ті, що живуть поруч зі мною. Це він найстарший. Це одному внукові, такі з Alize, з Alize Superwash Comfort. І другому внукові, ось де, меншенького розміру. Так. Ці ось шкарпеточки для онучки, для маленької. Ось такі вони гарнюнькі вийшли. Ну, давайте вже покажу ці всі маленькі, маленькі, зовсім маленькі, і тоді для старших онуків. Ось де ці рожеві, що я в'язала. Оце хватило їх зв'язати на ці маленькі шкарпеточки і на ці залишки, куди я ці залишки вже дов'язала, нема в мене їх. Так, це онучки. Це з Alize Артісана. Пара така шкарпеточок маленьких. Це з Alize Artisan я в'язала ось такі кубиками за майстер-класом. Ось такі. Так. Це з Alize, ні, це з Вултайма. З Вултайма тепленькі такі маленькі ось дозв'язані. І ось такі зелені зв'язані. Це маленькі такі. Так, а це вже трішки більші. Для більш старшого у мене з, з Вултайма сірого однотонного. Так він захотів, щоб були сіренькі в нього. Однотонні, не захотів собі такі. Ну, а потім, коли захотів, я йому зв'язала ось такі зелені. І в них ось, до речі, оце ось зелені у сестрички, у середнього братика і у старшого братика. Ось у нього, у них такі троє на шкарпеточок вийшло, ось такі гарні. Так, із Alize Artisan я зв'язала ось такі ще дитячі. І з Вултайма ось такі теж дитячі шкарпеточки. Ну і поки що це всі шкарпетки, які я зв'язала на даний момент. Так, як би їх всі показати, щоб, щоб вони всі умістилися в кадр, трішки потрясу камерою. Отак ось. Ну, давайте їх порахуємо, скільки ж я зв'язала. Так, одні, буду складати ось тут, другі дитячі, треті, четверті, п'яті, шості, сьомі, восьмі, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять у мене вийшло дитячих шкарпеток. Тринадцять дитячих шкарпеток. Так, а тепер порахуємо, Шкарпетки для дорослих. Зараз я так трішки відціля приберу і буду рахувати. Може, з вултайма окремо, а товстенькі, а ті, що тоненькі, окремо буду рахувати. Ось одні, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Це дорослим ось яка кіпа із вултайма. Так, трішки ці приберу сюди, покладу цю кіпу сюди. Це з вултайма мої шкарпетки. Ну і порахуємо і тоненькі, які шкарпеточки в мене тут тоненькі нав'язалися. Так, де тут вони всі подівалися? Так, одна пара, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята. Щось у мене тринадцять, тринадцять, дитячих тринадцять, цих тринадцять і цих чотирнадцять. Двадцять шість. Так, скільки це у мене? тринадцять і тринадцять, двадцять шість і чотирнадцять. сорок шкарпеток. сорок шкарпеток я зв'язала, це починаючи десь із кінця січня, я почала в'язати в кінці січня, після свят. І ось де до початку грудня. Я зараз ще в'яжу шкарпетки, продовжую в'язати. Так що на кінець року, гадаю, що ще будуть у мене шкарпеточки. А поки що все.
Приємного вам перегляду мого відео. Пишіть мені коментарі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся на мій канал, я буду дуже рада новим друзям. До побачення!